Мені надзвичайно приємно сьогодні дійсно е, отримати таку допомогу від уряду Сполучених Штатів Америки від народу сполучених штатів Америки. Я хочу сказати, що це підтвердження нашої дружби і комплексної допомоги е, уряду в дуже непростий час. допомога получених штатів америки це не лише зброя не лише навчання наших військових але це і вкрай необхідне обладнання яке буде використовуватись безумовно в мирному нашому житті В тому числі після нашої перемоги у мене в тому немає чу під час Обстрілів віроломних не завжди лабораторія буде встигати, центральна наша лабораторія в місті Житомир буде встигати робити ПЛР-тести і -тест. the, the other тести А мобільна лабораторія зможе задовільнити в тому числі проведення таких тестів в наших самих віддалених районах нашої області our oblast. дякую сполученим штатам за ту US, uh, підтримку яку мачти по to escalate its attacks by attacking Uh, the civilian energy infrastructure and trying to put millions of people in Ukraine in the cold and dark. I'm really proud to be here representing the United States to show our support for Ukraine and specifically for the health sector and the people, the men, the women, and the children of Ukraine.